За минулий тиждень з сімнадцятого по двадцять четверте липня підрозділами Харківського гарнізону Д С Н С було здійснено сто п'ятдесят дев'ять бойових виїздів, з яких шістдесят два виїзди на ліквідацію пожеж, сім пожеж були пов'язані з ворожими обстрілами. дев'яносто сім виїздів були здійснено для надання допомоги населенню, а також перевірки населених пунктів після ворожих обстрілів. двадцять виїздів на ліквідацію пожеж були пов'язані з горінням сухої трави, очерету, листя, тобто пожежі в екосистемах. На пожежах за тиждень було врятовано три особи, десять було евакуйовано. І також була травмована одна особа. Сапери Д С Н С за тиждень триста вісім разів залучались для знешкодження вибухонебезпечних предметів. Всього було знищено п'ятсот двадцять дев'ять боєприпасів. Зазначу, що сапери Д С Н С, а саме тридцять три піротехнічних розрахунки, сто шістдесят дев'ять саперів та шістдесят шість одиниць саперної техніки працюють у складі зведеного загону на Харківщині, продовжують розміновувати деокуповану територію, зокрема Харківський, Золоч... Харківський, Богодухівський, Чугуївський, Куп'янський та Ізюмський райони області, а також місто Харків. За цей період було розміновано три тисячі триста двадцять чотири гектари території, обстежено дві тисячі двісті шістдесят один кілометр ліній електропередач, виявлено та знешкоджено сімдесят три тисячі дев'ятсот дев'ять вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень сталося три підриви цивільних осіб на вибухонебезпечних предметах. В результаті підривів одна особа загинула, одна була травмована. двадцятого липня у селі Верхній Берак Балаклійського району Ізюм, Балаклійської громади Ізюмської, Ізюмського району стався підрив попередньо на протипіхотній міні у, на території е, приватного сектору поблизу, поблизу власного подвір'я. сорокавосьмирічний місцевий мешканець у сухій траві, високій траві натрапив на попередньо на протипіхотну міну. В результаті детонації стався вибух. В результаті вибуху чоловік зазнав травм і його було госпіталізовано до місцевої лікарні. двадцять першого липня у селі Турова Золочівської громади Богодухівського району стався підрив сільськогосподарської техніки на попередньо на протитанковій міні. В результаті детонації трактор зайнявся, виникла пожежа, площа її складала двадцять квадратних метрів. До місця події були направлені піротехніки та підрозділи Д С Н С. Рятувальники оперативно ліквідували цю пожежу, а сапери обстежили прилеглу територію, виявили декілька протитанкових мін П Т М шістдесят два. Так як даний трактор керувався дистанційно, то Жертв та постраждалих не було. І двадцять третього липня приблизно п'ятнадцятій нуль нуль стало відомо про надзвичайну подію, що сталася у, біля села Пильна Липецької громади. Там легковий автомобіль «Ніва» підірвався на протитанковій міні. Водій автомобіля загинув на місці. Його особа наразі встановлюється правоохоронцями.